Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. А ви живіть тут, як колись.
Добрий день, шановні студенти Мелітопольського фахового коледжу культури і мистецтв. Вітаємо вас на першому тематичному занятті в цьому навчальному році «Перемагає той, хто пам'ятає». Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливі речі – історію, героїзм, патріотизм, про нашу країну. Сподіваємось, що це заняття буде для вас цікавим, повчальним і корисним. Шановні студенти, перед тим, щоб продовжити нашу зустріч, давайте замислимося про те, завдяки кому ми маємо можливість навчатись, жити в мирі і безпеці.
Це завдяки нашим захисникам, воїнам, які щодня ризикують своїм життям, щоб захистити нашу країну. Це завдяки тим, хто зараз на передовій, і тим, хто вже віддав своє життя за нашу свободу.
Серед загиблих героїв є і випускники нашого коледжу, які мужньо боронили нашу неньку Україну.
Роман Гармаш. Руслан Давидович. Олександр Панов. Олексій Рябко.
Вшануймо пам'ять усіх загиблих воїнів, віддаймо належне їхньому героїзму. Оголошується хвилина мовчання.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи, в застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач, ніколи не плач.
У 1991 році Україна відновила свою незалежність. Однак Російська Федерація не відмовилася від спроб повернути контроль над Україною. Тиск посилився з приходом до влади у Росії колишнього співробітника репресивного органу КГБ Володимира Путіна. Його система управління державою заснована на культі лідера, його монополії на владу, згортанні свободи слова і використанні ручних засобів масової дезінформації, нарощуванні силових органів із їх репресивно-каральним апаратом і переслідування незгідних. А ще Кремль повернувся до практики збирання земель, розпочав із підкорення Чечні, а продовжив підбуренням сепаратистських рухів у колишніх республіках Молдові, Грузії, провокацією конфлікту на українському острові Тузла. Зрештою, у 2014 році рашисти розпочали гібридну агресію проти України. Так, світ знову зіткнувся із режимом, який прагне переділу кордонів держав і прямує до новітнього тоталітаризму.
Сучасна російсько-українська війна розпочалася після Революції Гідності, головною вимогою якої було повернення України до європейського шляху розвитку і підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Трагічною ціною протистояння на Майдані стала Небесна Сотня, 107 загиблих героїв, різних за віком, статтю, освітою, з різних куточків України та з-за кордону. Наляканий тодішній чинний президент Віктор Янукович втік до Росії, звідки і закликав Путіна здійснити військове вторгнення в Україну для відновлення його влади. Російська Федерація скористалася тимчасовим вакуумом влади в Україні та перейшла до активної агресії. В Криму так звані «зелені чоловічки» захоплювали адміністративні будівлі, військові частини та інші стратегічні об'єкти. Збройна агресія Російської Федерації проти України офіційно розпочалася 20 лютого 2014 року, коли були зафіксовані перші випадки порушення Збройними силами Російської Федерації всупереч міжнародно-правовим зобов'язанням Російської Федерації порядку перетину державного кордону України в районі Керченської протоки та використання нею своїх військових формувань, дислокованих у Криму. Тож у лютому-березні 2014 року із захопленням Росією Кримського півострова розпочалася сучасна російсько-українська війна. Російські спецслужби та диверсанти почали розхитувати ситуацію в південних і східних областях України, організовуючи антиукраїнські мітинги і спроби утворити незаконні квазідержавні утворення. У відповідь патріотичні українські сили чинили спротив масовими акціями з метою зберегти територіальну цілісність держави. На початку квітня Росія приступила до реалізації плану «Новоросія» – захоплення території східних областей України. Після проголошення так званих народних республік на Донеччину та Луганщину безперешкодно і масово прибували загони російських диверсантів із військовою технікою і зброєю. Влітку 2014 року російські гібридні сили на сході України зазнавали значних втрат в особовому складі, озброєнні, військовій техніці. У серпні на територію Донецької та Луганської областей зайшли 8 батальйонних тактичних груп Збройних сил Російської Федерації. До наступу залучили 70 російських військових частин, зібрані з усієї Федерації, які розпочали новий виток ескалації агресії Російської Федерації.
Влітку 2014-го наші війська успішно проводять АТО і крок за кроком поступово витісняють російсько-терористичні війська з території Донецької та Луганської областей та впевнено звільняють міста і села.
18 серпня перші добровольчі батальйони МВС та підрозділи ЗСУ увійшли у великий залізничний вузол Іловайськ за 40 кілометрів південніше Донецька та закріпилися у місті. Там почалися міські бої. Звільнення Іловайська дозволяло б нашим військам заблокувати з півдня підрозділи проросійських бойовиків і продовжити зачистку сходу України. Щоб цього не допустити, Росія стягнула до кордону щонайменше 45-тисячне угрупування та почала масовані обстріли зі своєї території. Далі, щоб не допустити розгрому терористів, у ніч з 23 на 24 серпня 2014 року Росія здійснила наймасштабніше пряме вторгнення на Донбас за весь період АТО. 3,5 тисячі особового складу та 60 танків, понад 300 бронетранспортерів зайшли у Донецьку область. Сили оборони України опинилися в оточенні. Тоді військове керівництво домовилося про зелений коридор. Москва пообіцяла випустити наших захисників. Та 29 серпня росіяни порушили домовленості. Впритул розстріляли з важкого озброєння колони наших військових. Тоді, за офіційними даними, загинуло щонайменше 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні.
29 серпня 2014 року агресор накрив вогнем наших захисників у полях із соняшником під час зеленого коридору біля міста Іловайськ. Тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Сонях – не просто нагадування про історичну мужність наших воїнів, він символізує життя. Іловайськ – це не лише трагедія, а й сторінка української незламності, це чин і подвиг українських військових. Пам'ятаємо, що попри втрати та обман ворога, наші воїни не здалися, а продовжили прорив із пастки та боротьбу. Ця трагедія говорить про підступність та віроломність російського агресора, про те, що будь-які переговори із терористами та вбивцями є смертельно небезпечною справою і що довіряти їм не можна.
26 травня 2014-го відбувся перший бій за Донецький аеропорт. Бої за Донецький аеропорт – одні з найзапекліших у війні на сході України. Вони тривали з травня 2014 до 20 січня 2015 року. Понад 242 дні українські військові, добровольці, медики, волонтери протистояли навалі російсько-окупаційних військ. Звитяжна оборона летовища стала символом незламності та бойового духу нашого війська. Захисники терміналів отримали почесне ймення «Кіборги».
Загалом під час оборони Донецького аеропорту загинули понад 200 українських захисників, поранено понад 500. Оборона Донецького аеропорту показала, що сила духу українців сильніша за російську зброю. Українські захисники можуть дати відсіч будь-якому ворогу, навіть якщо він має суттєві переваги. Оборона Донецького аеропорту змінила ставлення до України всього світу. Вони витримали, не витримав бетон.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани.
Україна вже 10 років переживає найбільше випробування в новітній історії, веде збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора. У нинішній війні ми платимо надзвичайно велику ціну.
Десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України від 2014 року в сучасній російсько-українській війні. Вони стоять в одному ряду з усіма поколіннями борців за волю і державну самостійність. Від воїнів Русі України лицарів Константина Острозького, козаків Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, до бійців армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки, антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, Української повстанської армії. Це воїнство мужньо здобувало героїчні перемоги і ризикувало життям за українську свободу. Поки триває війна, ми не можемо знати точну кількість загиблих, назвати всіх поіменно або розповісти всі героїчні або трагічні історії. Проте впевнені, що українське суспільство докладе максимум зусиль, щоб загиблі герої залишилися в нашій пам'яті не абстрактним образом або цифрою, а отримали належну шану, аби наша пам'ять про них була живою і дієвою.
Якби я народилась з крильми, то злетіла б до Бога самого і спитала, для чого нам так? Все життя захищаєм країну. І чому, не проживши життя, наші діти ідуть в домовину? Скільки років, а скільки ж віків наші ріки тектимуть із крові? Ми ж не хочемо ніяких скарбів, ми лиш хочемо миру, любові. І я втомилась уже від ганьби, від брехні, що на кожній сторінці. Якби всі народились з крильми і сказали, що ми українці, то, напевно, святая земля, у яку закохались поети, не відчула би гнів москаля, не цілились би в нас міномети, і ніхто, і ніколи б у нас не забрав ту віру, свободу. Варто ж мовити, дух не погас, слава нації, слава народу. Але ж є і такі дотепер, хто не чув того, навіть не знає. Ви ж не плачте за тим, хто помер. Він нас, людоньки, кров'ю єднає. Він також не хотів би війни і втомився від гніву людського. Та, мабуть, народився з крильми і був обраний Господом Богом.
Миколайовичу, посмертно. Полковнику Оксанченку Олександру Яковичу, посмертно. Майору Коломійцю Дмитру Валерійовичу, посмертно.
Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Люляй, люляй, воїн України. Свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих, у райському цвіті. Спи.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Любі друзі, для нас, українців, важливо пам'ятати, якою ціною наші захисники і захисниці виборюють нашу свободу в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Нехай світла пам'ять про героїв, які до останнього не втрачали ні бойового духу, ні віри в нашу перемогу, назавжди залишаться в наших серцях. Слава Україні! Героям слава!
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху, ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти На коліна не стала, героям твоїм слава.
Шановні наші студенти, ми бажаємо вам гарного настрою, вдачі, наполегливості, натхнення і сумління в країні знань. На цьому тематичне заняття «Перемагає той, хто пам'ятає» завершено. Дякуємо всім за увагу!